Зустрічайте новиночку на майданчику. Renault Fluence 2016 року. Автівка оснащена бензиновим двигуном 1.6 на механічній коробці передач і переднім приводом. Автомобіль встановлена лінзована оптика, протитуманні фари, 16 оригінальні дисочки на гарній гумі Continental. Автівочка потонована на безключовому доступі. Салончик текстильний, на ручних регулюваннях, присутні підігрівчики сидінь. Безпосередньо по салону у нас ось таке шкіряне кермо, дуже гарне, зі значком Реношки. Стильно, класно виглядає. Пробігу маємо 173 тисячі кілометрів. Ось така у нас мультимедійка дуже гарна, центральний замочок, двохзонний клімат-контроль. Власник також поставив ось такий от годинничок, який світиться в темноті. Мультимедійка з блютузом і ауксом. Також можна ставити флешечку. Механіка, як я казав, вже п'ятиступка, механічне ручне гальмо. Тут у нас підлокітничок, в якому у нас доволі багато місця. Позаду у нас автомобіль в мінімалістичному стилі, немає нічого зайвого. Дуже гарно виглядає тканина. Є у нас ізофікси, є у нас підлокітничок, в якому присутні підстаканечки. У нас зустрічає ось така от оптика, задній ряд парктроніків. Відчиняємо багажник і бачимо просто купу місця. Тут у нас також встановлений єва килимок, щоб не пачкати основний. Тут у нас запасочка і інструменти для заміни колеса. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль у нас був сьогодні на огляді. Всіх бажаючих придбати запрошуємо на майданчик. Автівка варта уваги, буде в неї дуже дешева ціна, як для такого автомобіля, ще й дуже і дуже гарний стан. Тому чекаємо всіх на автопойнті, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.